Спробуємо самостійно без сервісу розрахувати повну ємність батареї. Для цього нам потрібно трохи підзарядитись на публічній зарядці, а потім зробити нескладні розрахунки.
Перед стартом зарядки обов'язково запам'ятовуємо залишок заряду батареї. У мене 22%. Зарядив батарею до 72%, тобто до початкового заряду додав ще 50%. В додаток зарядної станції заходимо в історію і дивимося історію цієї зарядки. Бачимо, що ми завантажили на ці 50% 37 кВт годин. Якщо 37 кВт – це 50% нашої батареї, то повна батарея активна має бути 74 кВт. Якщо ж у вас цифри не такі рівні, то порахувати можна інакше. Для цього беремо 37 кВт, які ми завантажили, ділимо на 50%, це той відсоток, на який ми зарядилися, отримуємо скільки у нас кіловат в одному відсотку нашої батареї, множимо цю цифру на 100 і отримуємо повну активну ємність батареї. В моєму випадку це ті ж 74 кВт. Також у мене є висновок сервісного центру, де я робив діагностику батареї приблизно 2000 км назад. Давайте порівняємо. Ось дані щодо батареї: базова заводська ємність 82 кВт години, реальна активна ємність на момент діагностики 72,34 кВт години. В моїх же розрахунках вийшло 74 кВт години, що з урахуванням похибки приблизно схожа цифра.